Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі». З вами Ганна Варава. Перший крок у торговому протистоянні. Обраний президент Трамп попереджає про нові тарифи для Китаю, Мексики та Канади, закликаючи зупинити потік наркотиків і нелегальних мігрантів до США. Пенсійний фонд штату Канзас розпродає цінні папери ка ен ер на суму триста мільйонів доларів, і він приєднався до інших американських штатів, які відмовилися підтримувати економіку Пекіна. Китай направляє винищувачі, щоби стежити за літаком ве ем ес США в Тайванській протоці. Докладніше про те, чому ця зона важлива для світової економіки. А держсекретар США Ентоні Блінкен зустрічається із союзниками в Італії на саміті джі сім і говорить про загрози з боку Китаю та Росії. Обраний президент Трамп заявив, що наступного року деякі країни зіткнуться з серйозним підвищенням мит, а точніше, у перший його день на посаді двадцятого січня.
In a statement on Truth Social, Trump said one of the first executive orders he will sign on his first official day in office will be to put a twenty-five percent tariff on all products coming in from Mexico and Canada.
У соцмережі Truth Social Трамп написав, що в перший день свого президентства одним із перших він підпише указ про введення двадцятип'ятивідсоткових мит на всі товари, які надходять із Мексики та Канади. Трамп стверджує, що мита діятимуть доти, доки ці країни не зупинять нелегальну міграцію та потік наркотиків у США, особливо фентанілу.
Trump says those tariffs will remain in place until the two border nations clamp down on illegal immigration and drugs, particularly fentanyl, coming into the U S.
Обраний президент написав: як усім відомо, тисячі людей проникають через Мексику та Канаду, приносячи із собою злочинність та наркотики в небачених раніше масштабах.
The president-elect wrote on Truth Social, "As everyone is aware, thousands of people are pouring through Mexico and wrote on Truth Social, I have had many talks with China about the massive amounts of drugs, in particular fentanyl, being sent into the United States, but to no avail.
Обраний президент також написав про Китай. У мене було багато переговорів із Китаєм про те, що до США надходить величезна кількість наркотиків, зокрема фентанілу, але все безрезультатно.
Until such time as they stop, we will be charging China an additional ten percent tariff above any additional tariffs on all of Chinese embassy spokesperson responded, saying, no one will win a trade war or a tariff war.
Доки це не припиниться, ми стягуватимемо з Китаю додаткове десятивідсоткове мито на всі його численні товари, що надходять до США. Представник китайського посольства відповів: ніхто не виграє торгову або митну війну. Ці повідомлення стали конкретним показником того, як Трамп реалізовуватиме свою економічну програму «Америка понад усе».
The statements were some of Trump's most specific comments on how he will implement his economic agenda to put America first.
Інвестор-мільярдер Білл Акман на своїй сторінці в X висловив припущення, що заява Трампа – це спосіб підштовхнути сусідів Америки активніше протидіяти наркобізнесу та нелегальній міграції ще до того, як він обійме посаду.
Billionaire investor Bill Ackman took to X to suggest Trump's announcement was a way to prod America's neighbors into action on drugs and illegal immigration even before he assumes office.
У дві тисячі двадцять третьому році до США надійшло понад вісімдесят три відсотки загального обсягу мексиканського експорту і сімдесят п'ять відсотків канадського.
More than eighty-three percent of exports from Mexico went to the U S in twenty twenty-three, as well as seventy-five percent of Canadian exports.
Мита також віщують неприємності для закордонних компаній, наприклад, для багатьох азійських виробників автомобілів та електроніки, які через Мексику відкривають собі вигідніший шлях на американський ринок.
The tariffs also potentially spell trouble for overseas companies, like the many Asian auto and electronics manufacturers that use Mexico as a low-cost production gateway for the U S market.
Трамп заявив, що хоче переглянути торгову угоду з Канадою та Мексикою й офіційно не дійшле повідомлення про це до вступу на посаду. Угода між США, Мексикою та Канадою дає змогу виробникам у будь-якій з цих країн користуватися нульовими експортними митними ставками. Але, схоже, є одна країна, яка хоче скористатися цими привілеями, і це Китай. Пекін звинувачують у тому, що він наводнює закордонні ринки дешевим імпортом, обходячи мито. За останні чотири роки обсяг китайських інвестицій у Мексику зріс майже втричі. Торік Китай став другим після США постачальником товарів до Мексики. Водночас левова частка мексиканського експорту прямує до США. Варто зазначити, що президент Мексики Клаудія Шейнбаум збирається надати докази, що китайські товари не потрапляють до США через її країну. Своєю чергою Китай заявив, що його експорт сприяє зростанню економіки Мексики. У вівторок Мексика відповіла Трампу, що може запровадити власні мита. Шейнбаум сказала, що вона відкрита для переговорів із цих питань, але зазначила, що наркотики – це проблема США. Незабаром після заяви Трампа про мита курс китайського юаня впав до чотиримісячного мінімуму щодо долара США. Трамп пообіцяв скасувати особливий торгівельний статус Китаю, який надає йому доступ до пільгових мит. Він також пообіцяв накласти на китайський імпорт шістдесятивідсоткові мита, які будуть набагато вищими, ніж ті, що він запровадив під час свого першого терміну. Вартість канадського долара також впала до чотирирічного мінімуму. Знизився й курс мексиканського песо. А у вівторок просів європейський фондовий ринок через різке падіння вартості акцій автовиробників. Міністр економіки Німеччини закликав Європу серйозно поставитися до попередження Трампа про мита й шукати шляхи діалогу, щоб уникнути потенційної торгової напруженості. Штат Канзас продав китайських цінних паперів приблизно на триста мільйонів доларів. Їх він купував у межах свого інвестиційного плану. Так він намагається розірвати зв'язки з ворожою державою – Китаєм. Флора Хуа знає подробиці. Будь ласка, розкажи нам докладніше.
Yes, Tiff, that's right. The Kansas State Pension Board recently sold twelve securities listed in China and Hong Kong totaling two hundred ninety-four million dollars.
Саме так Пенсійна рада штату Канзас недавно продала дванадцять портфелів цінних паперів, які котируються в Китаї та Гонконгу на загальну суму двісті дев'яносто чотири мільйони доларів. За словами інвестиційного директора Брюса Фінка, Канзас має намір відмовитися від участі у будь-яких державних фондах Китаю, Росії, Куби, Ірану, Північної Кореї та Венесуели.
That's according to Chief Investment Officer Bruce Fink. Kansas is seeking to divest from all state funds based in China, Russia, Cuba, Iran, North Korea, and Venezuela.
І в майбутньому Рада директорів не розглядатиме інвестиції в будь-які країни, які викликають побоювання.
And its board won't consider investing in, quote, any countries of concern in the future.
Закон штату, який наказує відмовитися від інвестицій, набрав чинності ще в липні.
A state law ordering that divestment took effect in July. The decision comes as geopolitical tensions between the U S and these countries keep growing,
Рішення ухвалено на тлі зростання геополітичної напруженості між США та цими країнами, особливо Китаєм.
Раніше ще кілька штатів ухвалили закони про продаж своїх китайських активів, зокрема Флорида, Міссурі та Індіана. Недавно губернатор Техасу Грег Еббот також підписав розпорядження, в якому закликав усі державні агенції штату провести оцінку своїх інвестицій у Китай.
Evaluate all investments in China.
На тлі загострення ситуації навколо Тайваню Пекін направив до Тайванської протоки військові літаки та кораблі для спостереження за винищувачем В М С С Ш А, який пролетів над спірною зоною.
The U S's Navy's
Сьомий флот В М С С Ш А заявив, що літак пролетів над протокою відповідно до міжнародного права. За словами представників флоту, патрулювання гарантує дотримання навігаційних прав усіх країн і демонструє прихильність С Ш А вільній і відкритій індотихоокеанській зоні. Через Тайванську протоку проходить понад двадцять відсотків світової морської торгівлі обсягом понад два трильйони доларів. С Ш А – найважливіший союзник і постачальник зброї Тайваню. До того ж, американські військові кораблі та літаки регулярно проходять через Тайванську протоку. Китай же майже щодня направляє в зону військові кораблі та літаки. Також у понеділок Міністерство оборони Тайваню повідомило, що на північ від острова над океаном зафіксувало китайську повітряну кулю шпигуна.
Over the sea north of the island.
Загрози, що йдуть від Китаю та Росії, обговорили на саміті Великої Сімки. Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен прибув до Італії, щоб поговорити з колегами про глобальні проблеми. Він також зустрівся з міністром закордонних справ України, який приєднався до переговорів. За словами Блінкена, Вашингтон і Київ і далі протистоятимуть викликам від їхніх супротивників.
Наші країни разом із іншими партнерами протистоять російській агресії щодо України. Ми разом протистоїмо деяким викликам з боку Китаю. У цих та багатьох інших сферах Італія, С Ш А і наші союзники по G сім – найсильніші партнери.
Під час зустрічі голова М З С Італії наголосив, що необхідно захистити українську енергетичну інфраструктуру, зокрема атомні станції, які опинилися під загрозою під час війни. Сторони, що воюють, регулярно звинувачують одна одну в завданні ударів по цілях, розташованих за кілька кілометрів від АЕС. Італійський міністр також наголосив на важливості забезпечення свободи судноплавства в Чорному морі, оскільки Україна – великий експортер зерна і більшу частину цієї продукції доставляє на кораблях.
Travels through the Black Sea.
Прихильники Фалуньгун у Канаді проводять мирні акції протесту, щоб привернути увагу до проблем прав людини в Китаї. Члени канадського парламенту звернулися до уряду з проханням чинити тиск на Пекін, щоб він припинив репресії щодо цієї школи вдосконалення.
Друга петиція, яку я хотів би подати сьогодні, пане спікере, надійшла від імені прихильників Фалуньгун у Канаді. Вони закликають уряд Канади затвердити резолюцію, яка завадить комуністичній владі К Н Р систематично ув'язнювати людей, що займаються цією практикою. Дякую, пане спікере.
Фалуньгун – це традиційна китайська духовна дисципліна. Її моральні принципи – істина, доброта й терпіння. Влада Китаю вважає, що релігії, зокрема фалуньгун, якимось чином загрожують її державному атеїзму.
Останніми тижнями десятки членів канадського парламенту подавали петиції від багатьох прихильників Фалуньгун, закликаючи уряд ухвалити резолюцію, щоб зупинити систематичне переслідування Фалуньгун з боку китайської компартії, зокрема примусове вирізання органів.
Forced organ harvesting.
Необхідно звернути увагу на канадських громадян і людей, які мають тісні зв'язки з Канадою, яких переслідують у К Н Р через те, що вони займаються фалуньгун. І я разом із колегами хотів би висвітлити конкретні випадки, а також закликати покласти край переслідуванню усіх людей, які практикують фалуньгун. Члени парламенту Канади стурбовані репресіями щодо прихильників фалуньгун у Китаї. Подаючи петиції, роблячи публічні заяви та беручи участь у мітингах та ходах, вони закликають припинити репресії та звільнити ув'язнених.
Making public statements and participating in rallies and marches.
Пане спікере, те, про що сказали інші члени парламенту, я чув від людей, які вижили в ув'язненні. Ця ситуація дуже серйозна і це важлива петиція. Дякую.
This is um, an important petition. Thank you.
Переслідування почалося тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і триває досі. Деякі практикувальники фалуньгун розповідають про те, що відбувається.
Моя сестра просиділа в тюрмі вісім років, бо не відмовлялася займатися фалуньгун.
Ми дуже непокоїмося через переслідування, їх так болюче катують. Влада боїться, що факти переслідувань стануть відомі, тому до них не допускають членів сімей.
Моїй матері вісімдесят років. Коли їй було сімдесят вісім, її засудили до чотирьох років. Вона пробула в жіночій в'язниці Цзінаня вже рік і вісім місяців.
У грудні дві тисячі двадцять другого року канадський парламент одноголосно ухвалив закон С двісті двадцять три, спрямований проти вирізання органів у живих людей. Він забороняє громадянам Канади брати участь у незаконній торгівлі органами.
Organ trade.
Ті, хто нижче підписалися, просять парламент і уряд Канади ухвалити резолюцію, яка покликана перешкодити владі К Н Р систематично вбивати прихильників Фалуньгун заради їхніх органів. Ми також публічно закликаємо припинити переслідування Фалуньгун. Дякуємо.